Володимир Зеленський прибув на Генеральну асамблею ООН особисто, вперше від початку повномасштабного вторгнення. На торічню 77-му сесію президент України долучився за допомогою відеозв'язку. Візит Зеленського почався не із політичних розмов. Замість високих кабінетів він передовсім поїхав до українських військових, тих захисників, яких лікують в американських шпиталях. Зеленський подякував героям та відзначив бійців державними нагородами.
Дякую за службу. Служу українському народу.
Хотілося би подякувати всім нашим воїнам, їхнім родичам, дружинам, сестрам, братам. Дуже дякую персоналу закладу. Ви дали можливість втілити головну мрію – жити і повернутися додому.
І ми дуже раді, що ми робимо те, що можемо зробити. Ми відправили багато медикаментів до України і будемо продовжувати і надалі. З наступного тижня до України відправляється багато машин швидкої допомоги.
Президентський графік вкрай щільний. У перший день у Нью-Йорку виступ на Генасамблеї та двостороння зустріч із польським колегою Анджеєм Дудою. Політики мають, зокрема, порушити і тему українського збіжжя. Польща та ще дві країни-сусідки одноосібно продовжили заборону на імпорт зерна з України. У Вашингтоні переконують, вкрай занепокоєні суперечностями. Позаяк Україна та Польща – союзники Сполучених Штатів. Однак Вашингтон втручатись не воліє. Пояснює, рішення країни мають ухвалювати самотужки.
Це справді дуже непокоїть. Європейські країни блокують імпорт українського збіжжя. Але варто пам'ятати, що це суверенне рішення. Ми обстоюємо відновлення зернової угоди. Українське зерно має потрапити на світовий ринок. Це допоможе насамперед бідним країнам подолати голод та економічну нерівність.
Вже на четвер у Вашингтоні заплановані перемови Зеленського з президентом США Джо Байденом. У Штатах наголошують, зустріч відбувається у надважливий час. Лідери обговорять подальшу підтримку України та майбутнє контрнаступу ЗСУ. В Білому домі хочуть почути про ситуацію на фронті особисто від Зеленського.
Президент Байден з нетерпінням чекає почути від президента Зеленського про український контрнаступ, а також прогрес, якого вони досягають, його власну оцінку того, яка нині ситуація на полі бою.
Крім виступу з трибуни Генасамблеї, Зеленський також візьме участь у саміті цілей сталого розвитку та у засіданні Ради безпеки ООН. На запитання журналістів, чи покине залу Радбезу під час виступу російського міністра закордонних справ Лаврова, Зеленський відповів, що такий формат малоймовірний.
You'll be at the Security Council on Wednesday.
Yes.
Will you remain seated at the table when the Russian foreign minister speaks?
Щодо виступу пана Лаврова, я не впевнений, що ми оберемо саме такий формат. Не знаю, як воно буде насправді. Так, але для нас дуже важливо, щоб усі наші слова, всі наші меседжі почули наші партнери. І якщо в Організації Об'єднаних Націй є місце для російських терористів, то це питання не до мене. Я думаю, що це питання до всіх членів Організації Об'єднаних Націй.
На полях Генасамблеї президент України спробує покращити відносини із відкритими критиками України. Двосторонні перемови Зеленського з президентом Бразилії Лулою да Сілвою вже анонсували в канцелярії бразильського керманича. Це буде перша особиста зустріч двох лідерів, хоча вони спільно брали участь у саміті Великої Сімки у японській Хіросімі цього травня. Тоді зустрітись не вдалося через брак часу. Антон Кучеренко, 5 канал.